Велика гра у столиці. Фінал Кубку України між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем» відбудеться сьогодні о двадцять першій. Це буде восьма зустріч цих двох команд у фіналі Кубку. Біля стадіону «Олімпійський» зараз наш кореспондент Григорій Пирлік. Гришо, що там навколо тебе?
Інна, навколо мене і біля стадіону ситуація зараз спокійна. Кілька годин тому сюди почали з'їжджатися перші вболівальники. Ми поспілкувалися з двома фанатами. Перший Анатолій, він вболіває за «Динамо», він приїхав з Рівного, а пані Алла, вона з Одеси, вболіває за «Шахтар». І ось їхні розповіді та очікування від сьогоднішнього матчу.
Я вірив в «Динамо» раніше, вірю і зараз. Слава Богу, ми чемпіонами стали. Я надіюсь, що ми чемпіонські медалі сьогодні положимо в Кубок України. Я з собою навіть ліки взяв, можу навіть показати, якщо це <laughs> від сердечних, від серця в мене таблетки є. Тримаю їх в кармані. Думаю, що вони мені не знадобляться сьогодні.
Ну, два один пусть будет. В нашу пользу, естественно. Эмоционально будет очень напряженный, хороший футбол будет.
Квитки на фінал Кубку України ще продаються в касах. Найдешевші коштують п'ятдесят гривень, а найдорожчі – триста гривень.
Процентов тридцать осталось. Но я думаю, практически все продадим э, перед до матча, что-то продадим.
Да. Ми бачимо, тут біля мене є фанати, які висловлюють свої сподівання на цю гру. А, поки що, як я сказав, ситуація спокійна, але міліція готова до можливих порушень громадського порядку. Тут чергуватимуть десь півтори тисячі правоохоронців. І ось ми можемо почути коментар речниці столичної міліції.
На вході до стадіону є спеціальні люди з числа працівників саме цього стадіону, які будуть перевіряти людей, звичайно. Ми, в свою чергу, будемо перевіряти підозрілих осіб. Якщо в нас виникнуть якісь підозри, що ця людина може пронести якийсь заборонений предмет, або якщо людина буде себе підозріло поводити, звичайно, ми будемо перевіряти її документи.
Ми залишаємося чергувати біля стадіону. Найсвіжіші новини звідси, а також про перебіг матчу, чекайте вже у наступному випуску о двадцять першій годині. Інно?
Дякую, Гришо. Спасибі. Наш кореспондент Григорій Пирлік з Олімпійського, де сьогодні «Динамо» і «Шахтар» змагатимуться за Кубок України.